Доброго ранку, Україно! Не хочу вас лякати так уж дуже, але повинна застерегти про те, що дуже часто небезпека чатує на нас у власному домі та подвір'ї. Сміття, що ми викидаємо до сміттєвого баку, може бути смертельно небезпечним. Потужні хімічні реакції, якими супроводжується його розкладання, на жаль, рай лише для бактерій. Докладніше дивіться у нашому сюжеті.
Сміття теж може бути небезпечним, особливо якщо його довго не виносити. Пластмасовий контейнер – це чудове місце для розмноження мікробів та грибку. Шкідливі мікроорганізми накопичуються в смітнику. Будьте обережні, коли вони попадуть у ваші легені, вам може стати непереливки.
Происходит мутация, даже генная мутация различных микроорганизмов, а потом мы не знаем, чем мы болеем. Сейчас появилось очень много заболеваний, которые очень трудно лечатся, и врачи в недоумении, откуда все это взялось, потому что микроорганизмы, и стафилококки, и стрептококки, нам всем известные, они также вирусы гриппа, они мутируют.
В квартирі, де сміття залежується, хворіють значно частіше. Не будьте легковажними та не тримайте бруд удома, а кожного дня виносіть його до смітника. На жаль, небезпека чатує і тут. Людям після операції та зі слабким імунітетом краще не підходити до сміттєвих баків. Та все ж одягати респіратор кожного разу, коли виносите сміття, не обов'язково. Достатньо просто затримати подих або прикритися. До речі, в зимовий період сміття з вуличних контейнерів вивозитимуть рідше. У Київській міській державній адміністрації вважають, що це не порушує санітарні норми через низьку температуру повітря взимку. І сміття менше накопичується. Проте думка відомства не зупиняє найагресивніші мікроорганізми.
Тот же холодильник на улице, но как только луч солнца, это все размораживается с удвоенной силой или даже с утроенной, начинает испаряться в окружающую среду. Мы очень часто наблюдаем, что люди кашляют, и притом этот кашель в течение некоторого времени, притом длительного времени, сухой, раздирающий, не знаешь, что это такое. А это токсокары.
Ці мікроби важко виявити, тому що вони мігрують через весь організм. Винос сміття виявляється дуже небезпечна справа. Доручайте її повністю здоровим членам своєї сім'ї. Підсумуємо, коли ви відчуваєте неприємний запах вдома, одразу ж перевірте домашній контейнер для сміття. Якщо проблема не в ньому, тоді одразу телефонуйте у ЖЕК. Чим більше заяв, тим швидше проблему вирішать. Єгор Бабак, Роман Малко. Доброго ранку, Україно!